Ветеранський хаб «Плюс-плюс» – це місце, де можуть збиратися ветерани та члени їхніх сімей. На території хабу можна отримати різні послуги, зазначає координаторка центру Анна Сергійчук.
Юридичні консультації, допомога психолога, консультанти з пошуку роботи. Це все зараз онлайн, але ми супроводжуємо так от сім'ї з будь-яких питань. Тому простір відкритий з четверга по суботу з одинадцятої до шостої години.
Працівники ветеранського простору завжди на місці. Допоможуть, проконсультують, підтримають. Крім того, тут можна проводити і різні заходи та збори.
За цей рік у нас відвідувачів було саме в плюс-плюс близько тисячі п'ятсот. Заходів ми провели з сім'ями, сім'ями, з військовими близько тридцяти і не зупиняємося на цьому. Працюємо для своїх, таке гасло у нас «Свій до свого по своє». Тобто простір плюс-плюс – це дуже впізнавана така, да, значуща така назва, і кожен розуміє, що плюс-плюс, так, це свій, плюс-плюс ми прийняли, зрозуміли і чекаємо кожного у себе.
Працівники ветеранського хабу відслідковують будь-які державні ініціативи, що стосуються українського війська. Шукають гранти, долучаються до різних проєктів.
Це одна штука, яка входить в мою роботу, шукати такі якісь проекти, які можуть допомогти військовим, які можуть там розвинути, які можуть навчати їх. Тобто це одна з, мабуть, відповідальності нашого простору шукати і робити щось для нашого війська.
Простори «Плюс-плюс» створені по всій Україні. Вони для захисників і захисниць, а також їхніх близьких. Це своєрідні майданчики, де можна зібратися разом, обговорити свої переживання та отримати підтримку людей зі схожим досвідом. Двері ветеранського хабу відчинені завжди.